Підбиваємо підсумки понеділка, на часі новини і далі про таке. Загасив вогонь, перекрив газ та допоміг постраждалій. Подробиці вибуху в одній з багатоповерхівок Дніпровського району, що стався двадцять п'ятого лютого, та про сміливого мешканця цього будинку далі. Реклама небезпечна для здоров'я. У Вознесенівському районі волонтери разом з поліцією продовжують боротись із наркотичною рекламою. До рейду долучилася наша знімальна група. Зруйновані ракетами будинки, евакуаційні потяги та робота екстрених служб на місцях прильотів. До річниці протистояння ворогу запорізькі поліцейські презентували фотовиставку «Запоріжжя. Війна в об'єктиві».
При будь-якій події, за будь-яких обставин ми поруч з вами.
Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. В ніч на двадцять сьоме лютого близько першої години запоріжці прокинулись від гучних вибухів. Окупанти вкотре атакували місто ракетами С триста. Одна з них поцілила по об'єкту цивільної інфраструктури. Внаслідок прильоту виникла пожежа на площі п'яти квадратних метрів. Нині загоряння ліквідоване надзвичайниками.
На щастя, обійшлося без жертв. Крім того, один із запущених російських снарядів, ймовірно, впав у воду.
Ворог продовжує обстрілювати позиції українських військових. Протягом минулої доби окупанти завдали майже сотню ударів. У той же час російська армія атакує населені пункти області. Правоохоронці зафіксували три повідомлення про руйнацію будинків та об'єктів інфраструктури.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад тридцяти населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Чарівне, Білогір'я, Новоданилівка, Оріхів і Новоандріївка Запорізької області.
Також загарбники посилюють фільтраційні заходи на тимчасово окупованих територіях області. Нещодавно псевдоадміністрація Бердянська оголосила про посилення комендантського режиму, повідомляє Центр національного спротиву. Таким чином, загарбники використовують порожні вулиці міста для перекидання військової техніки. Окрім цього, загарбники й досі не запустили процес видачі дозволів на виїзд з міста, фактично перетворивши Бердянськ на в'язницю просто неба. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. В ніч проти двадцять сьомого лютого рашисти знову завдали масованого удару по всій території України. Зокрема, три ракети вдарили по центру Хмельницького. Про це повідомив очільник Хмельницької О В А Сергій Гамалій. Внаслідок атаки загинуло двоє рятувальників – Владислав Дворак та Сергій Севрук. Ще чотири людини отримали поранення. Рашисти також атакували Київ дронами. У повітряному просторі навколо столиці було збито дев'ять безпілотників, повідомили у К М В А.
Загалом силами П П О знищили одинадцять шахідів з чотирнадцяти випущених ворогом по території України.
За попередньою оцінкою, ворог застосував баражуючі боєприпаси «Шахед». Атака дронів фактично здійснювалася двома хвилями, максимально розтягнутими за часом. Таким чином, противник намагався реалізувати свою тактичну мету – виснажити нашу П П О. Тому остання нічна повітряна тривога в Києві тривала довгих п'ять з половиною годин. За попередніми даними, обійшлося без жертв та влучань в об'єкти інфраструктури.
Тим часом на Донеччині двох ударів ракетами С триста зазнав Мирноград. Про це повідомив очільник Донецької О В А Павло Кириленко. Внаслідок ворожих атак постраждало двоє жителів області, пошкоджено приватні будинки та місцевий стадіон. Разом з цим у тимчасово окупованому Маріуполі рашисти продовжують стирати сліди своїх злочинів. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У Кіровському районі міста окупанти зносять понівечені будинки та закопують вирви від власних ракет. Також окупанти вигадали новий спосіб примушувати людей відмовлятись від українського громадянства.
Освітянам повідомили, що відтепер, хто не отримав паспорт з куркою та не відмовився від українського громадянства, будуть сплачувати на п'ятнадцять відсотків податків більше, як нерезиденти. До цього всі від Путіна до гауляйтерів наголошували, що всі мешканці окупованих територій автоматично набувають громадянство Росії. Але через відсутність попиту на паспорти для пропаганди та звітів вигадали такий спосіб примусу.
Тим часом наші захисники продовжують нищити ворога по всій лінії зіткнення. Так, в районі Бахмутівки Донецької області до медичних закладів доставлено тридцять мертвих окупантів та ще шістдесят п'ять поранених. На тлі значних втрат у ворожих військах відзначається масове дезертирство. Своєрідне дезертирство спостерігається і у рядах колаборантів. З двадцять першого лютого зрадники почали тікати з Херсонської області до Криму, а вже двадцять четвертого окупанти оголосили про так звану евакуацію для всіх охочих.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів та ворожу станцію подавлення супутникового зв'язку.
Тиждень тому ворог атакував «Іскандером» селище Балабине, внаслідок чого зо три десятки будинків залишились без даху. Від уламків балістичної ракети в оселях висікло вікна, господарчі споруди та зрешетило дахи. На допомогу місцевих відгукнувся колектив аварійно-рятувальної частини. Надзвичайники спільно з комунальними службами розібрали завали та відновили всі пошкоджені будинки.
Перекривали дахи будівель, підсобними роботами допомагали. Ну, що нас просили, те ми і робили. Вісім будівель. Вісім будівель. Близько п'ятсот метрів квадратних даху. А один будинок майже перекрили повністю. На місці працювала одна єдиниця техніки та сім чоловік особового складу.
Те, що планувалося зробити за місяць, надзвичайники разом із місцевими та волонтерами виконали за три дні. За допомогу Кушугумській громаді рятувальників відзначили подяками.
Як вони зробили цю роботу, то я здивувався, кажу, давайте треба обов'язково хлопців заохочувати, тому що ну, як не ми, то хто, бо їхні золоті руки, їхнє е, таке бажання допомоги цим бабусям, які одні остались на один з цією проблемою, це ну, багато чого стоїть. Тому низький уклін всім і ем че ес, хлопці постійно кожного дня знаходяться під загрозою своєму життю, тому хай їх Бог охороняє, здоров'я міцного.
В одній з багатоповерхівок Дніпровського району двадцять п'ятого лютого стався вибух газу, внаслідок чого у квартирі вилетіли залізні вхідні двері та вирвало балкон. За словами рятувальників, трагедія могла мати більш руйнівні наслідки, однак цього не сталося завдяки небайдужості одного з мешканців будинку. Він самотужки підручними засобами загасив вогонь, а ще переніс власницю квартири до ванної кімнати та перекрив газ і вже потім викликав надзвичайників. На місці події рятувальники допомогли сімдесятип'ятирічній жінці вийти на свіже повітря та передали її лікарям.
Завдяки рішучим діям сусіда, який одразу почувши хлопок, підбіг у сусідню квартиру, при цьому заховав свою дружину і доньку у ванній кімнаті за принципом двох стін, тому що перша його думка була, що це був прильот. Завдяки рішучим діям сміливця вдалося запобігти ще більшим руйнуванням, тому що коли він обстежував квартиру на предмет наявності мешканців, він почув якесь специфічне шипіння. Це був виток газу на кухні.
Когда я зашел, <clears throat> шипело. Обнаружил, что шланг обрезанный. Перекрыл. Ну, это уже когда я все потушил. Ну, слава богу, все живы и здоровы.
На лінії вогню ворог без зупину гатить з ер ес зе ве та ствольної артилерії по прилеглих громадах. Для ліквідації наслідків обстрілів та гасіння пожеж в прифронтових містах і селах Запорізької області волонтери Rotary Club International придбали пожежну машину у Литві, а от офіційно ключі від спецтехніки передали прикордонникам вже волонтери організації у Запоріжжі. Охоронці кордону зазначили, що таке підсилення надзвичайно важливе, адже у такі гарячі точки техніка рятувальників не завжди має можливість дістатись. До того ж, відлік часу для порятунку людей на лінії зіткнення завжди йде на хвилини. На знак подяки військові відзначили благодійників грамотами. Самі ж волонтери зазначають, що ця техніка дуже потужна, адже обладнана цистерною для води та драбиною.
Ротарі клуб Запоріжжя Хортиця, я вже казала, з перших днів займається допомогою. Ми передали вже декілька машин швидкої допомоги, декілька пожежних машин, багато автівок для військових. Ми допомагаємо шелтерам, ми допомагаємо всім тим, хто потребує допомоги. І далі до кінця війни прагнемо це робити.
Реклама, що не лише псує фасади міської забудови, а ще й смертельно небезпечна. У Запоріжжі представники патрульної поліції спільно з громадськими організаціями вирушили у рейд в пошуках незаконної наркореклами. Виявляли заборонені написи у Вознесенівському районі. З подробицями наші журналісти.
Центр міста. Ми спільно із патрульною поліцією та волонтерами рушаємо у двори. Чимало будинків тут мають на перший погляд беззмістовні графіті. Проте, якщо ввести набір літер у пошуковик, з'являються назви телеграм-каналів, через які збувають наркотики. Аби це явище не набуло масового характеру, волонтери разом з патрульною поліцією замальовують інтернет-адреси фарбою.
Не по літерам, а от щоб так чорна була мітка, зрозумів, такий прямокутник. Так, так, так. Молодець.
Затримати розповсюджувачів наркотиків доволі складно, зазначають у патрульній поліції. Наркоторговці зазвичай взаємодіють з потенційними покупцями через мережу. Адреси незаконних інтернет-магазинів працівники патрульної поліції фіксують, а потім передають кіберполіції.
Вони безпосередньо ну, вираховують такі телеграм-канали і пабліки, де розповсюджуються наркотичні засоби. Наша задача як підрозділу патрульної поліції, ну, ми також націлені на превенцію, на взаємодію з місцевою владою, з нашими активними представниками громади, для того, щоб запобігти розповсюдженню наркотичних засобів. Ми от ось ми боремося з наркорекламою на стінах наших будівель, парканів.
Завдяки таким акціям чимало реклами інтернет-магазинів наркотиків не розповсюджується. Втім, нові написи з'являються регулярно, тож важливо завчасно їх прибирати, наголошують активісти.
А саме головне, щоб залучати, говорити, і що Запоріжжя – це наш спільний дім. І якщо ми будемо говорити, що тільки ті повинні робити, ті, ті, то не буде змін. Повинно, щоб громадськість розуміла, щоб ми, як люди, розуміли, що це моє місто, я відповідальна людина в цьому місті.
У разі виявлення написів наркореклами правоохоронці закликають не зволікати і одразу повідомляти на лінію сто два або на сторінки соціальних мереж управління патрульної поліції Запоріжжя. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запорізькому окружному адміністративному суді триває розгляд справи щодо скасування рішення про реорганізацію міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та об'єднання її з іншим медичним закладом. Відповідний позов було подано п'ятою лікарнею. Цього разу представник закладу вимагав визнати незаконним рішення сесії міської ради та скасувати його, оскільки мережа медичних установ не може скорочуватись, аргументуючи, що лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги визнана однією з опорних в госпітальному окрузі. Натомість юрист міської ради зазначив, що порушення прав працівників лікарні не було, а скорочення мережі немає, лише оптимізація витрат місцевого бюджету. До того ж, план розвитку госпітальних округів також відсутній. Наступне засідання відбудеться вже за кілька днів. Тоді суд має розглянути докази сторін та провести дебати.
Це не звуження прав та можливості у пацієнтів отримати медичні послуги. Ці медичні послуги будуть надаватися як відокремленим підрозділом позивач після реорганізації. Тобто, окрім того, що пацієнт, звернувшись до міської лікарні екстреної швидкої медичної допомоги після реорганізації, як до відокремленого підрозділу, він зможе надати, отримати послуги, які надає і підприємство, яке його буде поглинати, тобто міська лікарня номер шість.
Суд оголошує перерву у судовому розгляді справи на друге березня дві тисячі двадцять другого року на чотирнадцяту годину тридцять хвилин.
Державний фонд майна готує до приватизації Запорізький титаномагнієвий комбінат, Кремній полімер та Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат. Кожне з підприємств стане перспективним активом для майбутніх інвесторів, зазначають у фонді. Нагадаємо, алюмінієвий комбінат – колишній флагман у профільній промисловості та єдиний виробник первинного алюмінію. Був монополістом на ринку і титаномагнієвий комбінат, що забезпечував всю Європу губчастим титаном, запам'ятався на ринку і кремній полімер, котрий єдиний в Україні виробляв силікон.
Велика приватизація – це можливість залучити значні приватні інвестиції у розвиток економіки, створити нові робочі місця та підвищити конкурентоспроможність українських підприємств.
Наша мета – готувати підприємства до приватизації та робити привабливими для інвесторів. Кошти від приватизації ми направляємо на підтримку Сил оборони України, які допоможуть нам в досягненні перемоги над ворогом, поверненні окупованих територій та активів.
Зруйновані ракетами будинки, евакуаційні потяги та робота поліції, рятувальників у перші години на місцях ворожих атак. До річниці Великої війни запорізькі поліцейські презентували фотовиставку під назвою «Запоріжжя. Війна в об'єктиві». Це робота місцевих фотографів та прес-служби поліції, надзвичайників, які першими фіксували дії екстрених служб. Світлини бачила наша Єлизавета Швайко.
тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Околиця Запоріжжя. На світлині понівечені автівки, на землі розкидані речі. Того ранку росіяни поцілили у колону мирних громадян, які очікували на виїзд з міста. Це одна з найбільш трагічних сторінок для Запоріжжя від початку повномасштабного вторгнення, яка закарбувалась у пам'яті кожного. Тоді у колоні загинуло тридцять людей. Загалом в експозиції представлено сімдесят шість фотографій, на яких задокументовані воєнні злочини окупантів. Це роботи місцевих фотокорів Олександра Прилепи, Дмитра Смолієнка та Катерини Клочко, представників Нацполіції та рятувальників.
На превеликий жаль, дуже багато подій, які трапились на Запоріжжі та на території області, потрапили в кадр. Їх не можна було обійти увагою, як не можна було обійти увагою та знецінювати роботу тих, хто був завжди поряд з людьми, які постраждали від наслідків воєнної агресії.
Наша дружба, наша сила, наша віра давала нам змогу об'єднатися і виконувати завдання за призначенням ще краще, ще оперативніше, тому що від цього залежить мир, спокій, добробут наших людей, заради яких ми давали присягу, заради яких ми виконуємо свій обов'язок перед державою.
Запоріжці, що прийшли переглянути світлини, зізнаються, кадри вражають та дають зрозуміти, що українці – непереможна нація.
Мені дуже подобається те, що е, наші українці е, стоять, що такі міцні, що такі патріоти, що такі е, непереможні герої точно. Я дуже вражена, мені подобається, що, що, що наша нація така, яка є, і сьогодні це підтвердження.
Окрім цього, на виставці силовики та рятувальники презентували спільний ролик, у якому зафіксували події, що спричинила війна. Туди увійшли кадри з евакуації людей, наслідки вибухів, процеси розбору завалів. Також презентували книгу очільника Нацполіції Запорізької області Артема Киська. Авторська збірка має назву «Некомбатанти». У виданні автор описує, як з дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині поліцейські працювали в умовах війни.
Я хочу все ж таки нагадати цією книгою, що війна йде дев'ятий рік. Не один, а дев'ятий рік. І коли також поліцейські пройшли певні випробування, починаючи з чотирнадцятого року, вже у нас є досвід, який потрібно використовувати. Не потрібно навчатись на своїх помилках, потрібно використовувати те, що вже ми здобули в минулі роки.
Примірники книг «Некомбатанти» передали до міських бібліотек. А от побувати на фотовиставці «Запоріжжя. Війна в об'єктиві» можна до кінця тижня у Запорізькому обласному центрі молоді. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.